На даний момент я бачу ваше право і ваші повноваження дозволити оформлятися.
Тут і при всіх.
При всіх, будь ласка, зараз дайте слово, чи взагалі обґрунтуйте, будь ласка, чому ви не хочете, чи чому ви і так далі. Чекаємо вашої зараз. Прокоментуйте, будь ласка, дайте відповідь.
Я вам вже казав. Я даю здесь, от тут даю слово, що я буду оформляти всіх от тут підприємців згідно поданих.
Я перепрошую, не тут, а всіх підприємців.
Ну, всіх, да, всіх. Всіх підприємців, які акредитовані на Львівській митниці. Буду оформляти по першому методу, по пред'явлених документах. Ми вже домовилися. Але, як тут казали, ці документи будуть перевірятися. Потім вирішуйте ситуацію самі.
Супер. Супер.
Добре, шановні друзі, я вам скажу так. Позавчора я особисто був в місті чарівному на Київській області Переяславі Хмельницькому, де знаходиться резиденція пана Клименка, який був безпосереднім керівником нашого начальника митниці. Ми з хлопцями, ну я не знаю, на жаль чи на щастя, я іншу маю інформацію, але це менше з тим. Те, що ми там побачили, ну повірте мені, що хороми Януковича і хороми його оцих прислужників, для яких, власне, зокрема, Львівська митниця як підрозділ збирала на це все гроші, ну вони вражають, мало що сказати. Хочу зараз сказати, що я як колишній співробітник контрабанди, я бачу, що робиться кожен день на кордонах. Коли я приїжджаю на кордон і сидить людина, яка мене не знає в обличчя, він мені каже, а як ви ставитеся, щось, ну отак от. Він відкриває паспорт і він на мене дивиться.
І не розуміє.
Що це таке я йому дав? Йому водій польський дає 200 гривень в паспорті, він йому отак от викидає. Що ти то мені дав? Розумієте? Шановні, я хочу вам зараз сказати, що на сьогоднішній день робота митного органу і відповідальність за нього лежить виключно на начальникові митниці. Що би він тут не розказував про якісь сітки, тарифи, т.д. і т.п., які вказівки виходять від начальника митниці, так воно і робиться.
Так воно і є.
Тобто вся відповідальність лежить на ньому. Якщо буде від вас вказівка не брати, ніхто нічого брати не буде. Але коли я приїжджаю до того самого Назара Жировецького, чи як його там тарифи на ВОТЗ, кажу йому так і так, чому ти не віднімаєш, якщо машина побита? У мене вказівка є не більше 20%, якщо більше 20%, то має бути стільки. То чия вказівка? Начальника відділу тарифів. Кому підпорядковується начальник відділу тарифів?
І вага неправильно важить на Краківці, 1,5 тони більше за тим, ніж
Ви розумієте, тобто на даний момент немає чого там, щось там, в Києві, там не в Києві.
Да.
Ви зараз є безпосередній керівник на місці. Все залежить виключно від вас. Я звертаюся до вас дати чітку вказівку, або ви, хлопці, прекращаєте оці от справи всі повністю, або ми тоді будемо приходити до вас і вас будемо просто звідси виносити.
Игорь, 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 дати его попросить, чтобы он при нас сел, при нас.
Тому що інакше воно не буде.
Дякую.
Дал указание своим подчиненным проводить оформление. И тогда мы разъезжаемся. А не так, что я вам пообещал.
Що рахуєте, що я кажу інспекторам, щоб вони паспорти брали 200 гривень? Ні, я так не кажу. Я два роки з цим боровся, борються
Це неправда.
підрозділи внутрішньої безпеки.
Мені цього не говоріть, мені цього не говоріть, добре.
Игорь, пусть при нас даст указание. Пусть при нас даст указание.
Я міністра ні з охра, ні на
Мій начальник така вся структура. Тут нема що говорити.
Я працюю в митниці вже 30 років.
Я не багато, мені достатньо. Я секунду.
Я працював.
Я перепрошую, Сергій Миколаївич, ще одне, будь ласка, прохання, вибачте, що перебив. Просимо вас зараз ще раз, хоч повторюся, дайте, будь ласка, чітко вказівку людям, щоб люди могли працювати, що ви надаєте реальну команду працювати згідно чинного законодавства по першому методу, що ми можемо оформляти. Це раз, будь ласка.
Левусу и этому.
На рахунок кордонів. Ваша влада, ваші повноваження дозволяють вам навести порядок. Є група громадських організацій, як Автомайдан, Самооборона, Варта і так далі. Неймовірна кількість людей працює, контролюємо тиждень часу, як відбуваються зміни, що відбувається на кордонах. Повірте мені, це достовірна інформація, це зараз не жарти, не ті часи. Це не місяця три назад, коли можна було робити все, що хочеш, і ставити в желізну лапу кого хочеш. Через тиждень ми зберемося тут і просто прокоментуємо, скажімо, іншими. Либо ми будемо спілкуватися в іншому форматі, або ми будемо наводити порядок. Сергій Миколайович, ваші повноваження.
Я дякую. Але давайте разом вирішимо питання. З завтрашнього дня ставимо на митні пости, на всі митні пости, ставимо самооборону. Як воно буде називатися? З завтрашнього дня ставимо.
Добре. А давайте з сьогоднішнього дня вже починати.
Давайте разом контролювати.
Мова йде про те, що ви повинні забезпечити.
Я забезпечу, наскільки я можу.
Тому не треба говорити, якщо не вистачить самооборони на всіх чиновників, то ви не будете працювати. Розумієте, в чому різниця?
Игорь, он сейчас при нас должен дать указание Левус и Копырин при нас.
Слухайте, ви знаєте, що таке львівська митниця? Знаєте, що таке львівська митниця?
Должен им дать приказ при нас, а не так, что.
Десь, розумієте, тут
А потом опять пойдет только херня.
навести порядок до одної людини, от і мені, наприклад, дуже, дуже,
А хто має це робити, якщо не ви?
Давай ще ти встань
дуже тяжко.
Може, хвилиночку.
і зараз повторюй
Якщо на
Щоб я вже не
тему.
вас буде тиск, хвилиночку, якщо на вас буде тиск з Києва,
відмовитися від цієї роботи.
Ні, немає жодного.
то ви повинні про це заявити відкрито.
Не, тут не в тиску діло.
Якщо ви не можете виконувати свої функції, то треба написати заяву і піти.
Заяву і просто чесно звідси з гідністю вийти.
Там нема кому тиснути вже.
Взагалі.
Шановні колеги, шановні підприємці, шановні представники митниці.
Юрка, можна питання? А чому завтра? Що сьогодні якась цей?
Схема йде чи що?
Я як колега Валера, так, ми займаємося творенням, підтриманням самооборони в місті Львові і зараз фактично допомагаємо в тому числі як громаді, так і державі для того, щоб у Львові мало-мальськи не було ще гірше, ніж було кілька ночей тому, свідками чого ви всі були. Ця зустріч була ініційована вами, вашими представниками. Ми долучилися до неї для того, щоб знову ж таки все пройшло мирно, конструктивно і були результати ті, які потрібні, напевно, всім. І вам, і працівникам митниці, які, напевно, теж хочуть працювати по-чесному, але система є такою, яка не дозволяє нікому це робити. Відповідно, нам, простим громадянам. Самооборона готова долучитися до тих процесів, які є необхідні. Але, шановні, ми такі самі прості люди, як і ви. Ви підприємці, брокери, тут стоять митники, я адвокат. Ви теж самооборона. Я підтримую Ростислава, який сказав, якщо по-чесному, то по-чесному всі. Так давайте ми разом спільно з вами, ми поділимося з вами своїми напрацюваннями і зробимо самооборону митниці з числа ваших представників.
Тільки так.
Тому що хто, як не ви, має робити самооборону на митниці. Але давайте ми продумаємо, щоб самооборона, тому що проходили це вже. Я бачу багато старших людей. Ви пам'ятаєте 90-ті роки, так? Коли організовувалась теж самооборона, коли були пости на митницях. Чим то все закінчувалося, ми всі знаємо. Ми повинні витримати цей перехідний період, не допустити, щоб ті державні мужі, які прийшли на зміну попереднім, щоб їм неповадно було продовжувати працювати в тій самій системі. Тому я пропоную після тих речей, які сказав керівник митниці, після тих вимог, які поставили ви, я так розумію, ви в межах своїх точок пересічення вже дійшли якоїсь згоди. Давайте ми зробимо представників робочих органів з боку держави, з вашого боку ми тут виступимо як допоміжний фактор організаційний. І ми тиждень дійсно попробуємо попрацювати в тому форматі. І далі сама громада, самі люди мають контролювати діяльність як митниці, так і всіх інших органів влади. І в тому числі самі себе, тому що все дійсно починається з нас.
Я ще слово скажу. Хотілося б вже підсумувати. Давайте тоді домовляємося так. Є в нас народна самооборона, є представники митниці, є багато людей, які зараз думаю, захочуть допомогти і нам, і самообороні. У мене звернення до Сергія Миколайовича. Сергій Миколайович, ми наводимо порядок, пробуємо навести, маємо декілька днів, але дайте слово, якщо знову з'являться випадки, люди почнуть скаржитись, ви, як керівник митниці, скажете, я не здатний навести порядок на митниці, я подаю відставку. До кінця тижня ми зараз організуємося самообороною, будуть випадки, ми знову прийдемо і знову вам задамо декілька запитань. Або ви зразу напишете заяву на...
Не питання. Я за посаду не тримаюся.
Шановне панство, я еще хочу к вам по какому вопросу вернуться. Сергей Николаевич давно работает в таможенных органах. У нас было много перетрубаций, было много власти. Приходилось где-то прогибаться. И в настоящий момент и ему тоже надо помочь, его тоже нужно поддержать. Мы со своего боку всегда открыты. Любому из нас можно позвонить, мы всегда подъедем, поможем, проконсультируем, вы нас проконсультируете. И напоследок, чтобы мы просто долго не задерживались, я прошу вас в присутствии всех дать сейчас указание Левусу, указание Кафыне и двум начальникам это проводить таможенное оформление по первому месту. И мы поехали работать.
Можна пропозицію? Ну, вже таке до етапу пропозиції дійшло. Ваша пропозиція, ви виступали, пані Ярослава, так?
Так.
Я пропоную підтримати цю пропозицію, бо, ну, скажімо, ну давайте будемо відвертими.
100%.
То, що творилося в понеділок, коли ну, це творилося, будемо так називати. Різниця від одного відправника одного товару 50%.
Так.
Думаю, от ви, бізнесмен, прекрасно розумієте природу цієї різниці, в чому вона є.
Подивимось,
Я розумію 5-10% різниці, 50% ви мене не переконаєте ніяк. Зберіться, Є більш больові точки, ну тобто зараз у нас дуже болюче питання там по фруктах, овочах і так далі.
Зберемось.
Зберіться, обговоріть, яка ціна є адекватною, і хто хоче, той хай відкликає декларацію. Буде нормально публічно.
А скажіть, будь ласка, а базу можна відкрити, щоб була вона доступна всім?
Для службового використання.
А чому на жаль?
Я скажу, на жаль,
То ми можемо з пропозицією.
А чому неможливо? Заплати 500 гривень буде можливо. По кодах.
Ні, дивіться.
То реально. То є реально.
Вирішили, бази немає. Працюємо чесно.
Бази немає, працюємо чесно. Дайте вказівку, дайте вказівку.
Бази не треба.
Він
Можна я швидко? Я представляю компанії, які працюють чесно на цьому ринку, на заході України. Да? Це іноземний капітал. Я розумію, що не всі нас люблять, не всі нас толерують, але ми працюємо вже давно чесно і прозоро. І зараз ми домовилися всі на те, що ми працюємо чесно, неважно, чи ви іноземний капітал, чи український бізнес. І вони працюють чесно. Ми працюємо згідно чинного законодавства. У нас є митний кодекс, і ми працюємо згідно митного кодексу. Давайте робимо так, все, починаємо з того, а там подивимося, якщо ми будемо бачити, що у нас десь є бар'єри, десь є непорозуміння, прийшли сюди і домовилися, і поговорили. За тиждень чи за два.
За тиждень часу ми маємо час підготуватися.
Так, нам потрібен час.
На базі Європейської асоціації Мар'яна.
Товариство, дозвольте на завершення, оскільки ми десь починали цю розмову. Я думаю, що дійсно розмова відбулася конструктивно. Для того, щоб далі вже рухатись так, як ми говорили, от Юрій, як заступник мій по самообороні на Львівщині, прошу тоді Ростислава і Ігоря, які ініціювали цю зустріч, підійти і проговорити процес, організаційний момент цього самої самооборони, так, про те, що було запропоновано. Я так розумію, напрацювання Європейської бізнес-асоціації дає для зміни законодавства. У нас є, оскільки ми люди, скажімо, які дотичні до політики, двоє депутати міської ради, ми маємо, особливо Юрій, як голова партії «Удару» у Львові, маємо народних депутатів, які готові це просувати через Київ. Прошу так само давайте вже в письмовому вигляді, не на словах, вже чітко. Це друга пропозиція. Ну і те, що ми щойно почули від керівника митниці, я думаю, це теж знімає всю напругу. А ми дійсно за тиждень попрацюємо і тоді в робочому форматі далі зможемо подивитися, де треба коригувати. Згода? Тоді дякую вам.
Для самооборони. Почалася зустріч з облради самооборони, і ми спекулювали питанням, що бізнес не хоче платити податки. Цього немає. Ми хочемо по закону. Ви сказали, треба, щоб бізнес більше платив податки. Ми будемо платити більше, якщо більше завеземо. Все, дайте нам можливість більше завести, ми більше заплатимо податки.
Я перепрошую. І давайте так. Сьогодні в нас середа, 14:00 ми зібралися сьогодні. Наступна середа, 14:00, ми знову ж тут.
Хвилинку уваги, бо всі тут є фактично підприємці. У мене є до вас як до керівника митниці звернення від простих громадян фізичних осіб, тих, які їздять на автомобілях з польською реєстрацією. В межах вашої компетенції є прийняти рішення про 10-денний термін, дати вказівку на кордони, щоб зробили 10-денний термін.
І Верховної Ради.
Тому що я